Ви часто прокидаєтеся серед ночі. Ви замислювалися, чому вам важко знову заснути. Це може статися тому, що ви серед Божих обранців. Подивіться це відео до кінця, і я розповім вам, чому Бог постійно вас чіпає. Між третім ранку та п'ятим ранку ви також дізнаєтеся, що робити та як користуватися цим особливим сезоном щодня. К С Льюїс одного разу написав, що Бог шепоче нам у наших задоволеннях, говорить у нашій совісті, але кричить у наших болях. Це його мегафон, щоб збудити глухий світ. Можливо, ці нічні пробудження – це його спосіб пробудити вас до чогось глибокого. Якщо ви вперше на цьому каналі, підпишіться. Це не випадково, якщо ви щоночі прокидаєтеся о певних годинах. Особливо між третім і п'ятим ранком ви можете подумати, що страждаєте від безсоння. Ні, можливо, у вас немає проблем зі сном. Натомість відбувається щось духовне. Бог намагається звернутися до вас як до одного зі своїх обраних. Тож замість того, щоб панікувати з приводу того, що ви не висипаєтеся, послухайте Божу причину тримати очі широко розплющеними в цей час ночі. Як проникливо зазначив К С Льюїс, Бог не може дати нам щастя і мир окремо від себе, тому що їх немає. Такого немає. Ці моменти можуть бути для вас запрошенням знайти в ньому спокій. Є кілька годин спостереження, включаючи годину з третього ранку до п'ятого ранку. Це четверта й остання година спостереження, яка є важливою, оскільки це година відвідування. Це коли Бог відвідує своїх обранців з ангельським управлінням. На цій четвертій годині ви можете пережити зустрічі, які змінять ваше життя та майбутнє покоління. Ви можете побачити це в Біблії. У книзі Буття тридцять два двадцять шість сказано: «Тоді чоловік сказав: відпусти мене, бо світає». Але Яків відповів: «Я не відпущу тебе, якщо не поблагословиш мене». Відвідання Якова назавжди змінило його життя. У шістсот сорок восьмому році від Марка Господь Ісус Христос ішов по воді, щоб зустріти своїх учнів, коли вони знову боролися зі штормом під час четвертої варти. Стратегічні події Божого благословення та втручання часто відбувалися під час четвертої сторожі. Бог хоче відвідати вас так само, як Він відвідав Якова. І учні, його обранці. Тепер, коли ви бачите важливість цієї сторожової години, чого Бог хоче від вас? Ви не повинні змушувати себе знову спати. Бог хоче, щоб ви максимізували цей момент зустрічі, тому що Він збирається здійснити великі справи у вашому житті.
Ось три речі, які Бог хоче, щоб ви робили, коли не спите між третім ранком та п'ятим ранком. Моліться гаряче проти ворога. Відомо, що диявол спотворює все добре, що робить Бог. Подібно до того, як Бог використовує четверту сторожу, щоб відвідати свій народ, диявол і його агенти також працюють у цю годину, щоб знищити те, що Бог робить у вашому житті. Ця година також відома діяльністю демонів. Третю годину ранку називають лихою годиною. Іноді, коли здається, що у ваш день все йде не так, це походить від зла насіння. В таку годину ворог сіяв. Ісус підтвердив це в Євангелії від Матвія тисяча триста двадцять п'ятого року. Але поки всі спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль серед пшениці та відійшов біля мене. Бог постійно будить вас, щоб тримати вас на поготові та захищати свою територію від ворога. Пам'ятайте, зброя вашої війни не є плотською. Вони достатньо можутні, щоб зруйнувати твердині. Але якщо у вас є хороша зброя і ви відмовляєтеся нею користуватися, чи це має якесь значення? Однією зі зброї вашої війни є опівнічні молитви. Бог пробуджує вас, щоб ви могли орудувати ним перед ворогом. Бог обрав вас бути сторожем не лише для себе, але й для ваших близьких. Єзекіїль тридцять три, шість говорить: «Але якщо вартовий побачить, що йде меч, і не засурмить у сурму, щоб попередити людей, і прийде меч і забере чиєсь життя, то життя цієї людини буде забрано через їхній гріх. Але я притягну сторожа до відповідальності за їхню кров». Якщо Бог спонукає вас прокинутися о четвертій сторожовій годині, ви повинні відповісти, тому що життя інших поставлено під загрозу. Ви відповідаєте за охорону інших, тому ви не можете спати. Крім того, диявол перешкоджає тому, щоб ви отримували Божі благословення, і активно прагне знищити будь-які блага, які Бог підготував для вас. Часто, коли ви найбільш вразливі, наприклад, під час сну, щоби боротися з цим, ви повинні палко молитися і брати участь у духовній війні. Будьте проактивними, протистоячи будь-яким спробам відвести вас від Божого наміру. Також важливо пам'ятати свої сни, перш ніж прокинутися, тому що Бог хоче, щоб ви молилися зосереджено. Він хоче, щоб ви молилися згідно з Його волею. Пригадування вашого останнього сну дасть вам уявлення про те, про що говорити з Богом. Крім того, розвивайте звичку оцінювати. Дякую Богу за новий день і Його обіцянки над вашим життям.
Подякуй йому за те, що він обрав тебе сторожем і дав тобі владу над справами диявола. Проводьте час з Богом. Якщо ви не спите з третього ранку до п'ятого ранку, використовуйте цей час для спілкування з Богом. Пам'ятайте, ви на вахті. Ця година варти – це час, коли ваш дух найбільш активний, тому що ваша атмосфера прохолодна і тиха, а Бог любить говорити в такі моменти. Це не означає, що він не розмовляє. В інший час Бог завжди промовляє, але коли він промовляє в ці години сторожування, він дає конкретні вказівки. Йов тридцять три, чотирнадцять, п'ятнадцять говорити, що Бог дійсно говорить зараз одним способом, тепер іншого, правда, цього ніхто не сприймає. У вісні, в видінні ночі, коли глибокий сон опускається на людей, коли вони дрімають у своїх ліжках, Бог промовлятиме до вас і запечатуватиме глибокі настанови у вашому дусі. Ви не можете розшифрувати ці інструкції, якщо не займаєтеся медитацією, щоб медитувати, повністю зосередитися. Вам не потрібно вставати з ліжка, лежати спокійно або сидіти і визнавати присутність Бога. Зараз не час жонглювати іншими справами, поки ви розмовляєте з ним. Коли ви розмірковуєте, попросіть Бога поговорити з вами, сказати вам конкретні речі, які йому потрібні. Ви почнете відчувати речі і чути, як Бог говорить. Він навіть міг би навчити вас щодо вашого бізнесу, фінансів і близьких. Він може інформувати вас про майбутні події у вашій країні чи громаді. Сидячи в тиші, ви почнете розуміти, що відбувається в духовній сфері, і відчувати те, що відбувається навколо вас. Ви чітко зрозумієте вказівки з його голосу. Коли ваш дух спілкується з Богом, ви отримаєте тлумачення своїх снів і те, як з ними діяти. Ще одна річ, яку Бог може дати вам у цю годину – це нові ідеї. Він дасть рішення давніх проблем, які ви намагалися вирішити. Це коли божественне натхнення приходить до вашого бізнесу. Ви не можете дозволити собі пропустити все це. Марка один тридцять п'ять свідчить про те, що Ісус прокидався рано вранці, коли було темно. У Біблії сказано, що Він шукав відокремленого місця для молитви. Ісус зробив це, щоб відновити зв'язок із Богом і отримати нове розуміння того, що робити того дня. Він завжди був зайнятий вдень, але розмовляв з Богом вночі або рано вранці. Не дивно, що йому ніколи не бракувало ідей і влади протягом усього часу перебування на землі. Якщо ви також будете наслідувати це, Бог продовжуватиме вас освіжати. Четверта година сторожі також є часом для духовного пробудження у вашій ході з Богом. Якщо ви щодня не спите, щоб спілкуватися з Богом, ви відчуєте відкрите небо у ваших стосунках. Однак під час медитації ви повинні документувати все, що говорить Бог, у тому числі ваші думки. Ви також можете поставити йому питання про те, що вас хвилює, і терпляче чекати його відповіді.
К С Льюїс мудро зауважив: ми є тими, ким ми віримо, вірячи, що ви обрані для цього особливого часу. Ви погоджуєтеся з Божим планом для свого життя. Говоріть про свій день. У твоєму язиці сила. У Біблії сказано, що смерть і життя у владі язика. Ви можете оголосити собі життя і смерть тому, що турбує ваше серце. На жаль, багато християн не використовують цю силу. Вони дозволили цьому вислизнути, даючи дияволу шанс вразити їх. Ви не повинні дозволити цьому статися з вами. Задіяйте силу свого язика, щоб висловитися та змінити свій день і найкращий час для цього. З третьої ранку до п'ятого ранку. Після того, як ви повернете погане насіння, ворог посіяв, поки ви спали. Почніть сіяти нові зерна благословень своїми словами. Промовляйте Слово Боже над своїми щоденними справами, роблячи пророчі заяви, проголошуючи перемогу над усіма чарами та віщуваннями диявола. Своїми словами ви можете наказати стихіям землі працювати на ваше благо. У Ісуса Навина десять, дванадцять, тринадцять Ісус Навин сказав сонцю та місяцю, щоб вони зупинилися. Коли ізраїльтяни воювали проти амореїв, ці елементи підкорялися сонцю, залишалося нерухомим майже цілий день і зайшло лише тоді, коли вони перемогли своїх ворогів. Ви коли-небудь планували багато завдань, а дощ несподівано зупиняв вашу роботу. Це більше не має бути ваш досвід. Четверта година спостереження також є часом для реконструкції подій вашого дня. Ви можете стримувати дощ, як Ілля, три роки і шість місяців. Ваші заяви такі сильні, тому що Бог шанує слова, які ви говорите. Тепер, коли ви розумієте своє місце як Бога і як максимізувати цей особливий час з Богом, ви також повинні знати, як витримати цей момент зустрічі. Живіть життям, яке шанує Бога. Ви збільшуєте діяльність своєї плоті. Кожного разу, коли ви грішите, і ваш дух людини втрачає свою силу. Коли ваш дух мертвий, він більше не може зрозуміти Божих спонукань. Ви повинні свідомо жити духом і відокремитися від того, що послаблює ваші стосунки з Богом. Один із способів зміцнити свій дух – це молитися Святому Духу. Це активізує ваш дух і робить його дуже чутливим до того, що говорить Бог у кожну пору року. Ви також можете живити свій дух, слухаючи пісні для поклоніння, граючи ці пісні на низькій гучності цілий день, коли ви займаєтесь справами, будь то в машині, вранці дорогою до продуктового магазину або в кафе. Це допомагає створити баланс у вашій увазі до розвитку свого ходіння з Богом. Як писав К С Льюїс, ви ніколи не надто старі, щоб поставити іншу мету чи мріяти про нову мрію. Використовуйте цей час, щоб поставити духовні цілі та мріяти про нові мрії, узгоджені з Божим наміром щодо вас. Коли ви не спите, попросіть Бога відкрити вам вуха, щоб дізнатися Його голос.
Бог може говорити, але ви не можете його почути. Богові потрібно побачити ваше бажання спілкуватися з ним, перш ніж він зможе прямо поговорити з вами, поки ви сидите й очікуєте почути його голос. Переконайтеся, що інші думки не заповнюють ваш розум. Навчіться мистецтву концентрації. Якщо ваш розум затьмарюється іншими турботами, можливо, ви не зможете вловити голос Бога. Бог намагався поговорити з Самуїлом у книзі одного Самуїла три, дев'ять, одинадцять, але він не міг сказати, що це був Бог. Він продовжував зустрічати Елі. Коли Ілій помітив, що до нього розмовляє Бог, він сказав Самуїлу лягти, а коли він почув голос Бога, він повинен відповісти і сказати Богу, щоб він поговорив з ним. Коли Бог покликав Самуїла, він відповів, і Бог розповів йому про могутнє відродження. Він привіз би в Ізраїль. Бог може говорити з вами про будь-яку інформацію, яку йому потрібно передати. Ви повинні навчитися знайомитися з голосом Бога, як він намагається з вами розмовляти, і звертати на них увагу. Щоразу, коли ви медитуєте, ви повинні приділити час для вивчення Слова Бога в цю годину сторожування, зосереджуючись на ньому. Послухайте вірші з Писань, які він може привернути вашу увагу. Відкрийте свою Біблію і поміркуйте над нею. Задавайте Богові запитання зі Святого Письма про те, що вам не зрозуміло. Якщо під час вашої медитації ви згадали будь-який сон, який вам приснився, або видіння, яке вам показав Бог, запишіть це в щоденник. Мета ведення щоденника полягає в тому, щоб зберегти Божі вказівки та завжди повертатися, щоби перевірити, коли ви забудете те, що Він попросив вас зробити. Це також може служити доказом цього. Бог дотримується свого слова, коли виконує обіцянки, які Він дав вам у вашому щоденнику. Це також може служити джерелом підбадьорення, щоби Бог не підвів вас у майбутньому, коли прийдуть випробування, щоб перевірити вашу віру. Пам'ятайте, як сказав К С Льюїс, труднощі часто готують звичайних людей до незвичайної долі.
Ви повинні запитати, як довго вам не спати і молитися, як ви молитеся. Святий Дух дасть вам переконання у вашому дусі, що прийшла відповідь на ваше прохання. Це означає, що ви повинні продовжувати молитися, доки не будете впевнені у своїх відповідях. Можливо, вам не доведеться довго молитися. Бог може дати вам відповідь за десять або тридцять хвилин. Коли ви почуєте свої відповіді, ви зможете повернутися до сну або підготуватися до щоденних справ. Якщо Бог скаже вам щось про інших, можливо, про кохану людину, моліться і заступайтеся за них. Якщо це Божа вказівка для них, запитайте Святого Духа, як ви передасте послання. Деякі вказівки дуже делікатні, тому переконайтеся, що ви не вселяєте в людей страху, розповідаючи їм, що Бог говорить про них. Як ви можете переконатися, що ви не заснете знову, коли Бог спонукає вас молитися?
Це просто. Майте рішучість слухатися Бога. Ви не відкинете його підказок і не піддастеся спати, якщо поважаєте Бога. Ви можете бути втомленими після роботи, але ваша пошана до нього змусить вас піднятися, коли ви йому потрібні. Пам'ятайте, ви – Божі співробітники. Він співпрацює з вами, щоб виконувати його волю на землі, але коли ви не відповідаєте йому, він засмучується, тому що ваша недбалість може мати тяжкі наслідки. Ви повинні бути свідомо виділені час для Бога вранці. Ви не можете повністю пізнати голос Бога, поки постійно не проводите з ним час. Ви повинні щиро прагнути стосунків з Богом найчастіше, коли Він закликає вас не спати. Не просто просіть Його про свої потреби, прагніть пізнати Його особисто і відкрийте Йому своє серце, щоб ваш дух міг спілкуватися з ним, щоби Бог знову розбудив вас наступного разу. Не лягайте знову спати. Помолимось. Батьку, я сьогодні постаю перед тобою і дякую тобі за те, що ти піклуєшся про мене. Я недостатня без тебе. Ти мій помічник і той, хто мене підтримує. Дякую за слова, які я отримав сьогодні. Дякую, що виявив свою волю для мого життя. Я вдячний за те, як ти носив мене на руках досі. Я принижений твоєю добротою до мене. Це було приголомшливо, і я завжди буду обожнювати тебе. Господи, я прошу вас дослідити моє серце і побачити, чи не працює те, що я роблю. Прошу помилувати мене. Я каюсь у всьому, що тобі не подобається, і отримую твою силу через Святого Духа, щоб завжди жити згідно з твоїм наказом і будь-якими планами, які ти маєш щодо мене. Святий Духу, я прошу твоєї допомоги, бо я не можу виконати жодного доручення, яке ви мені дали. Допоможи мені зрозуміти уроки, які ти навчив мені сьогодні про четверту годину сторожі. Я не знаю, як максимізувати цей сезон самостійно. Мені потрібно, щоб ти дав мені зрозуміти, коли ти будиш мене, коли я сиджу з тобою в медитації. Дай мені благодать бути чутливим до твоїх вказівок. О Господи, я прошу Тебе зміцнити мене, щоб я більше не заснув, коли Ти спілкуєшся зі мною. Ісусе, я віддаю Тобі своє життя. Будь ласка, допоможи мені уникнути всього, що віддаляє Твою присутність від мене. Навчи мене жити у Твоїй присутності. Свідомо відкривай моє серце для того, що будуватиме мої стосунки з Тобою щодня. Авва, я прошу Тебе допомогти мені спілкуватися з Тобою. Дай мені ласку заступитися згідно з Твоєю волею. За мене я не хочу молитися недобре. Я прошу благодаті чекати в молитві, поки не прийде мій прояв, Господи, як Твоя божественна благодать зійде на мене. Я наказую отримати силу молитися проти планів ворога. Я викорінюю кожну роботу диявола проти своєї кар'єри та фінансів.
Я молюся, щоб моя сім'я та близькі потрапили під захист Святого Духа. Відтепер я стаю чутливим до голосу Бога. Я отримую Божу допомогу через Святого Духа в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо це відео вас порадувало, не забудьте підписатися на наш канал. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.